Вітаю, друзі! Ми продовжуємо тему зцілення. І сьогодні читаємо Євангелія від Марка, перший розділ, тридцять другий тридцять четвертий вірш. Читаємо. Коли настав вечір, після заходу сонця, до нього привели багатьох хворих і одержимих нечистими. Усе місто зібралося під дверима, багатьох недужих на різні хвороби він зцілив, і з багатьох вигнав демонів. Що ми бачимо? Ісус після дня служіння, після важкого дня прийшов вже відпочивати, і все місто зібралося під його дверима. Хтось дізнався, де він зупинився, в якій гостиниці, і розповів всіх комусь ще, цей комусь ще, а всі знали, що це людина, не просто людина, а той, хто зцілює, той, хто допомагає, в кого можна шукати допомоги і відповідей. І все місто зібралося біля його дверей. Уявіть, це, мабуть, був дуже великий натовп. І написано, багатьох недужих на різні хвороби він зцілив і з багатьох вигнав демонів. Багатьох, але не написано, що всіх. Можливо, були ті, хто як прийшли хворі або одержимі, так і пішли звідти. І ми знаємо, що таке може бути. І далі, розбираючи інші місця в Писанні, ми будемо дізнаватися, чому таке може бути. Але багатьох він зцілив, і з багатьох вигнав демонів. Тепер я хочу звернути вашу увагу на такий момент, на два вірша, котрі допоможуть нам трошки глибше і краще роздивитися це місце. Ми читаємо послання апостола Павла до євреїв, тринадцятий розділ, восьмий вірш. Ісус Христос незмінний вчора, сьогодні і завжди. Це ключовий вірш в багатьох-багатьох питаннях, коли ми розбираємо характер Бога і наше життя сьогодні. Знаєте, хтось каже, що Бог сьогодні не допомагає, він сьогодні не такий, він зробив щось тоді, а зараз він цього не хоче робити. Йому це було потрібно тоді, щоб щось показати, але сьогодні йому вже нічого не треба показувати. Але а, я щиро вірю в те, що він допомагав людям не для того, щоб якісь політичні речі чи якісь підтвердження а, робити, чи якісь фокуси. Так, це були підтвердження того, що він саме Месія. Але а, в корні, в су-, а, насправді, він допомагав людям, тому що він любить людей, тому що він хоче а, поліпшити їх життя. І про це вся Біблія, ми будемо це читати і будемо це вивчати. Тобто мотиви Господа нашого Бога – це любов до людей. Тому що в Біблії також сказано, що Бог є любов. І ось Ісус Христос тоді, а, а, коли прийшли до нього люди, все місто прийшло, він не пішов відпочивати, а він а, вийшов до них, або, можливо, до нього приводили по одному чи по трьох, я не знаю, як це було. Але він відповідав їм, він допомагав, він зцілював їх і виганяв демонів. І сьогодні Біблія каже, що Ісус Христос незмінний вчора, сьогодні і завжди. Ти можеш і сьогодні розраховувати на того самого Ісуса Христа, який допоможе тобі. Зараз Ісус на небесах, але Він дав нам Духа Святого, який зараз з нами тут на землі, і який допомагає, втішає нам, і до якого ми можемо звертатися.
Також я хочу тобі сказати, що якщо ти думаєш, що ти не така людина, щоб молитися за інших людей, щоб Бог через тебе допомагав їм і зцілював їх, то ти помиляєшся. Якщо ти так думаєш, ти просто не знаєш правди, ти не знаєш того, про що вчить Біблія. Біблія вчить ось про що. Читаємо вірш. Євангелія від Іоанна, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Істинно кажу вам, це каже Ісус Христос, хто вірить у мене, зможе здійснити те ж, що і я. Так, він здійснить навіть більше, бо я йду до Отця свого. Дивіться, як це працює. Ісус сказав, що ті, хто вірить в Нього, в Ісуса Христа, той а, зможе зробити те, що й Він, і навіть більше. Але треба вірити. Що значить вірити? Вірити тому, що сказав Ісус, тому, що Він нас навчав і тому, що навчали нас Його апостоли. Вірити насправді і практикувати в своєму житті. Якщо тут написано, що багатьох недужих на різні хвороби Він зцілив, то і ти під керівництвом Духа Святого можеш молитися за людей, і вони будуть зцілені. А тому що Ісус сказав, дав нам таку обітницю. Істинно кажу вам, хто вірить у мене, зможе здійснити те, що і я, і більше того. Але тобі треба знати, що таке віра, і практикувати цю віру. Тобі треба робити кроки віри, і тобі треба навчатися в Слові Божому, щоб робити саме те, чому воно навчає. І не піти кудись не туди. Читай Біблію.